Всім доброго дня, друзі! Мене звати Сергій Мисечко, я регіональний представник компанії Summit-Agro Ukraine по Житомирській області. Ми з вами знаходимося на господарстві Стовп Полісся у Пулинському районі. Сезон збирання злакових зернових підходить до кінця, і аграріям потрібно задумуватися, чим протруїти свою озиму пшеницю на наступний сезон. Компанія Summit-Agro Ukraine пропонує до вашої уваги мультифункціональний багатокомпонентний біостимулянт для протруєння озимої пшениці, який застосовується у нормі від півтори до двох з половиною літрів на тонну. Після застосування АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС на протруювання озимої пшениці у нормі два літри на тонну господарство виявило для себе декілька позитивних моментів. Це покращений розвиток кореневої системи, підвищена стійкість до стресових факторів, покращений фізіологічний стан рослин та підвищена врожайність. АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС реалізується у каністрах п'ятнадцять літрів, для приватного сектора це пакетики по п'ятнадцять мілілітрів, а також за багаточисленними проханнями реалізується у зручній тарі один літр. З питань придбання рекомендуємо звертатися тільки до офіційних дистриб'юторів та до представників Summit-Agro Ukraine. Рекомендуємо застосовувати АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС на протруювання озимої пшениці разом у баковій суміші з протруйниками для кращого старту культури, для захисту від стресових умов та для підвищення врожайності. Зустрінемося на каналі Summit-Agro Ukraine.